Вже, мабуть, кожен блогер, який пов'язаний з криптою, розказує, що треба купувати біткоін. Хтось каже, що не треба купувати біткоін. Я вам скажу так: якщо ви його хочете відкласти на пенсію, то якщо ціна нижче сотки, об'єктивно можна потрошечки відкладати. Але дивіться, запроси по альті в Google трендах побили чотирьохрічний максимум. Це говорить про що? Про те, що або дійсно буде альтсезон, і люди шукають варіанти, що вже треба там знайти, щось прикупити, або все ж таки, що це вже бульбашка наповнюється, наповнюється, і буде чих, після якого все може досить сильно впасти. В мене набрані альти по нормальних цінах, я цього не боюся. А вам, якщо ви от перший раз попали, я вам дуже рекомендую, перш ніж купляти, бо вам хтось там щось пообіцяв, великі ікси, треба купити от саме цей альткоін або біткоін і так далі. Краще проведіть гарне дослідження, витратьте годину, день, тиждень, місяць для того, щоб ознайомитись і виписати для себе аспекти, чому це потрібно зробити або чому це не потрібно зробити. Повірте, бо потім я сам проходив цей шлях і знаю, про що кажу. Бо потім, коли ви будете розхльобувати наслідки своїх оцих от поспішних рішень, ви витратите набагато більше часу, набагато більше нервів і, можливо, грошей, коли будете з цього вибиратись. Тому моя вам порада: заходьте в гарні спільноти, ось, наприклад, наша Crypto SHABLYA, підписуйтесь, є купа корисної інформації, доєднуйтесь, чекаю.